Всім привіт! Мене звати Іра. Я вас рада дуже вітати на моєму каналі. Якщо вам близька тема батьківства, домогосподарства, то я вас прошу залишатись зі мною. Дане відео починаю з сніданку. Зараз вже почалася школа, і це готую сніданок для своєї доньки. На цьому тижні у старшого сина тиждень вдома, вони навчаються тиждень у школі. Це через те, що немає на всіх діток укриття, не вистачає, тому зробили так паралельні класи, залишаються, чергуються вдома у школі. А донька зараз навчається в 4 класі, то вони ходять постійно. З 1 по 4 клас ходять постійно. Плюс я їй готую другий сніданок, щоб вона взяла у школу. Роблю такий міні-сендвіч, підігріла спочатку булку солодову у тостері, після цього розігріла сир у мікрохвильовці, поклала м'ясо, яке я готувала, запікала, овочі додам зараз у контейнер і виноград покладу, щоб їй було що смачне почастувати.
Цей час, як я збирала доньці ланчбокс, Левчик ще спав, це був ранок, 7 ранку. І це мені дозволило спокійно, у спокійній обстановці це все зробити. Ось такий ланчбокс я кладу, це, здається, з бамбуку зроблений, замовляла була на сайті. Доброго ранку! Доброго ранку! Помічничок прийшов. Далі мені потрібно зав'язати доньку волосся, щоб їй у школі не заважало. Хоча, чесно кажучи, вона дуже любить ходити з розпущеним волоссям саме. І дуже часто раніше, ось попередні роки, вона йшла у школу, я її заплітала вдома, поверталася вона завжди з розпущеним волоссям. А то й бувало таке, що коли вчитель присилає, буває фото, там буквально на першому уроці в них якісь дії були, і присилає фото, і я дивлюсь, що моя Діана вже розплетена.
Це слишком, мені кажется. Ой, да, вот так.
Тобто вона вдома давала мені заплітати, приходила у школу і робила так, як їй хочеться.
Бачиш, слишком це. Ось взяв кусочок, який ось відривається. Відкусив і все. Ну,
Це показую свого помічника. Ми з Левчиком зібрались на вулицю, перед тим все потрібно попіднімати з підлоги і запускаю робот-пилісос. Вийшли з Левчиком гуляти. Це дитячий майданчик у нас прямо біля під'їзду, але, як видно, на ньому мало де можна пограти, і в цій пісочниці там не пісок, а наче глина, і воно як камінь стало. Єдине, що можу на гойдалці на цій великій посидіти з Левчиком, покататися. Ну і коли підростуть трошки, то буде на цій гойдалці, як такою протилежна така гойдати. І все. Майданчика як такого немає. Все в машинах. Це Київ. Ну і, в принципі, вже просто звикла.
До речі, коли діти були Ілля, Діанка маленькі, то тут збиралось багато дітвори, і тут така гірочка наче, і скатувались на хто на толокарах, хто на бігові велах, і туди. То ось цих машин збоку їх не стояло. Це вже ось так почали паркувати ось декілька років як. Ось так. Підемо на майданчик за будинок, там хоч трошки є, хоч пісочок там більш-менш. Лев, чому ти постійно відвертаєшся на відео? Хоч Левчику вже більше рочку, на даному відео йому вже майже 1 рік і 1 місяць, але самостійно він ходити не хоче. І як би я казала, що я не буду водити, тому що діток зараз рекомендують не водити, щоб вони самостійно робили крок, самостійно він гарно сформувався, крок. Але так як Левчик постійно повзає ще, то мені дуже не можу його допустити на нашому майданчику, щоб він тут повзав, тому що тут вигулюють постійно тварин. І ось ми так тепер гуляємо. Спочатку на майданчику в пісочку, потім походить по качелькам, а потім ходимо за руці.
Хочу зробити огляд вежі Монтессорі або стільчик помічника. Ось так він виглядає. У нас Wood and Hearts брала собі такі. Зараз хочу розказати вам за те, що мені подобається, і які є недоліки. Їх небагато, але вони є. Цей стільчик ставиться до стільниці, так дитинка залазить по сходам, залазить. У нас Левчик майже відразу це зрозумів, ми подарували йому на 1 рік, і він відразу сюди заліз. Що б мені ще хотілося? Мені б хотілося, щоб ще одна тут була вище. Така ось паличка, чи як це назвати, поличка. Ось так, щоб було ще. Це убезпечить, якщо раптом відвинувся стільчик, чи відвинула, не помітила, чи він стояв відвинутим, а Левчик захотів сюди залізти. Ну, якось так. Було б дуже класно. Потім ще, що мені не подобається, що це відкидна така спинка, і ця спинка, вона робиться як сходи. І ось тут би я продумала якийсь би теж по типу такого механізму, щоб можна було зафіксувати. Тому що коли Левчик залазить сюди, повертається, грається, сюди вішається, може вішатися ручками і ніжками, він може бавитись і відкинути цю сходинку назад. Ну, а може тут стояти на ній, і теж вона може відкинутись. Тому це такий великий мінус цього. А так загалом дуже зручно те, що тут є спинка. Я зараз переверну цей стільчик у положення сидячи, де не стояти, як вежа помічника, а як сидіти можна і їсти, і працювати. І покажу, як так ще. І так, продовжу. Що ми маємо ще? Ці замочки, вони для того, щоб не злітало те, на що ми поставимо. Тобто, якщо горизонтально, то внизу вони пристягуються, якщо вертикально, то вгорі. От, з однієї і з іншої сторони, і таким чином у нас нічого не може піднятися. Казала, що я б ще б сюди такі б якісь придумала б, хоча б такі, щоб накидний, можливо, замочок. Так, я з помічником. Ну, Левуля, стій. Дай я покажу. Отак. Покажи, як ти залазиш. Ну, давай по-нормальному. Так. Так, отак. Бачите, він навіть оминає цю, але це зараз так. А раніше він на неї ставав і колінцем міг отак зробити, і потім він зіскользував. Так ти злазиш уже? Ще місяць тому він не міг злізти. Він залазив вгорі і кричав отак. Ось така ситуація може бути. І кричав, щоб його звідти зняли. Левуль, ну навіщо ти так робиш спеціально? Або ще залазить і тут гойдається. Гойдалки не вистачає дитині. Так, і це спинка у нас, так? Молодець, ти допомагаєш. Давай тепер вертикальне положення з тобою покажемо. Давай? Давай вертикальне положення. Ой, горизонтальне. Вибачаюсь. Так, Левусь, давай. Відійдемо. Чекай, чекай. Можна, в принципі, однією рукою. Раз. Тікай, тікай, тікай. Синочок, тікай. Тікай. Прибери руці. Оп. Молодець. Так, і тепер ми тут внизу ці замочки Але, в принципі, достатньо і з однієї сторони. Так, і тепер ти можеш сісти. Коли підросте, можна сісти помалювати. Тут уже було таке, що я годувала, він їв. Сідає трошки далековато, здається, але це поки він такий маленький. Я думаю, через піврочку вже взагалі буде нормально. Ще, да, мінуси того, що дитина захоче сюди лізти. Ну, принаймні, у нас Левчик дуже таке любить. Він взагалі любить лізти будь-куди, аби кудись лізти. І ось такий у горизонтальному положенні стільчик виходить. Так. Пока-пока, помаши пока-пока. Левусь. Левуся. Левулі скоро буде 1 рік і 1 місяць. Через 4 дні. Маши пока-пока. Не хочеш? На камеру не хочеш, так? Ну все, пока. Вже хвилин 10 тут крутиться, ходить, грається, залізе під нього, на нього, сюди. Ходить, ну такий цікавий. Обережно, Левуль. Обережно. Угу. Що б я ще додала з приводу догляду? Ну, даний стілець, вежа, покритий чимось, мабуть, таким лаком, але його і непомітно. І дуже гарно, насправді, їжа витирається, дуже гарно. Було таке, що ми поїли і потрібно було терміново їхати, мені от прям малого хапати і вже вдягнути і поїхати. То приїхавши, я протерла і все було добре. Звісно, що, скоріш за все, так робити не варто, але якість мені подобається. Wood and Hearts. Але мені не вистачає ось тут такої якоїсь теж закльопочки, замочка якогось, ось тут не вистачає. І тут ще однієї палиці якоїсь не вистачає. А так все добре.
Далі запланувала собі зробити томатний суп. Це помідорчики, вирощені нами особисто на нашому огородику. Діти, я один раз уже робила томатний суп, і діти дуже лайкали його, дуже їм сподобалось. Тому зараз вирішила знову зробити. Це перекладаю з корзинки помідорчики і відбираю буквально на око, відбираю більш побільші, котрі буду потім заливати ще окропом, щоб зняти шкірочку. В цей же час протираю столешню, мию помідорчики. Не люблю, в принципі, щоб було брудно, і постійно в процесі все протираю. Ось заливаючи, спочатку почала заливати окропом, потім зрозуміла, що щось я не так роблю, тому зараз я роблю надрізи, але надрізи краще робити не там, де така жопка помідорчика, а з іншої сторони. Минулого разу я робила з іншої сторони, і мені так більше сподобалось. Воно краще знімалося і якось не розпадалося, ну, загалом було краще. Тепер залила окропом і залишу на 5 хвилин, поки буду готуватися далі для приготування цього томатного супчику. Ставлю на 10 хвилин я поставила на таймер на годиннику, щоб не забути. Тому що дуже часто буває таке, що щось роблю, роблю постійно. Можу забути, тому що то за малим потрібно побігти, то діти кличуть, різні ситуації бувають. Зливаю водичку вже з помідорчиків і далі буду їх зчищати. Цибулька і часничок у мене вже готові, щоб далі їх просмажити трошки на сковорідці. Ось я знімаю. Теж знову-таки забула, що після того, як залили окропом, почекали і після того заливаємо холодною водою, для того, щоб шкірочка моментально злізла. Можливо, через те, що це наші домашні помідорчики, то дуже легко шкірочка зійшла. Тут по рецепту потрібно кілограм, тут майже кілограм, але так як я робила на око, я нічого не стала вже додавати, просто продовжила. Тим паче, що це був вечір і діти дуже чекали цього супчику.
У кастрюлю я відразу готувала у кастрюльці, тому що ці кастрюльки, вони з товстим дном і, в принципі, можна на них і в них посмажити. Наливаю оливкову олію, додаю чесничок. У мене чесник все-таки трошки перетримала, потрібно трошечки менше. Ви бачите, він такий вже прям жовтуватий, але не згорів, все нормально. Просто потрібно було швидше. Я нарізала цибульку, поспішала і через це затрималась з чесничком. Час пройшов після чесничку, трошки протушкувалася цибулька і додаю порізані помідорчики, які я очистила і порізала вже попередньо. Трошки додаю за смаком перчику і солі. Я готувала окремими кастрюльками, половинку тут в одну кастрюльку, половинку в іншу, щоб можна було додати сіль, щоб можна було окремо дітям старшим дати, окремо Левчику. Нарізаю сир моцарелу для того, щоб покласти вже в готовий супчик у тарілочку. Після того, як розливаю по тарілочкам, кладу сир. Тушкую до 15 хвилин все разом, щоб просто змішалися, томати стали м'якими і змішалися всі запахи. Після цього прямо гарячим у кастрюльки перебиваю блендером. І нарешті довгоочікуваний етап – це насипання уже в тарілки. До речі, можна додавати листя базиліку свіжого, у мене його не було, тому я присипала просто сухим. Дуже дякую, друзі, за перегляд, ставте вподобайку і до нових зустрічей!